Привіт, я Armurrey, і сьогодні ми будемо грати в Outlast. Я думаю, ми будемо грати на високій складності. Е, хоча можна і на кошмарній. Спробувати. Е, ту-ту-ту-ту-тум. Е, давайте на високій. Е, так, насильство там все байдуже. Так, ми кудись вже їдемо.
Салазар, комісар департаменту сільського господарства, заявив, що погодні зміни пов'язані з ожирінням худоби. А також рекомендував фермерам і тваринкам на вихідні відвідати семінар на Белла Авеню в Пуебло. Окрім того, якщо сьогодні ввечері ви зберетесь прогулятися, то зможете спостерігати низьколітаючий гелікоптер над Сільвертоном і Лідвілом. Схоже, співробітники парку Арапахо зібралися розпилювати інсектициди проти комах-шкідників, які уразили клени.
Так. Радіопередача закінчилась, коли ми під'їхали к Mountain Messi. Так. Що це? Ем, коли мені дадуть управління? Так. О. сімнадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року від такий-то емейл, кому такий-то емейл. Тема поради незаконної діяльності у психічних дос-, у психіатричних дослідженнях Мерков. Ми не знайомі, але я ваш давній шанувальник. Спробую сильно не затягувати. Вони можуть стежити. Я два тижні проводив консультації по програ-, по програмному забезпеченню в психі-, психіатричних дослідженнях Мерков у Маунті, у Маунт Мессі. Мене змусили підписати купу договорів про на-, про нерозголошення, і зараз я їх грубо порушую. Ну і хрін з ними. Тут коїться щось зах-, щось зах-, щось за-, жахливе. Я не розумію. Не вірю і в половину побаченого. Місцеві лікарі говорять, що терапія зайшла занадто далеко. Кажуть, вони знайшли те, що чекало їх в недрах гори. Власники клініки Мерков заробляють на людських стражданнях. Люди про-, повинні про це знати, дізнатися. Тобто це психіатрична больниця, типу? Що? Якісь психічне дослідження. Так, камера. Я типу репортера? Я буду знімати все? О, Night Vision. Це добре.
Так, вийшли, машина стоїть. Тобто я не буду пробивати, так? Так, N. Нотатки. Таб. Ага, документи. Тобто. От, інформатор. Ага. Зрозуміло, ага. На праву клавішу камера. Що тут у вас є? О, я можу. Тобто. О, я так можу, так? Прикольно. А, якось взаємодіяти не можна. Раз, пішли далі. Ліва кнопка клавіша, ага, щоб відкрити двері повільно. По- Повільно? Я не можу закрити. Так, опа. Тоді записано. Запис додано до вашого блокноту. Я нічого. О! Хтось там є. Хтось пробіг. А куди йти? Напевно, туди. А ну, а що там по нотаткам? Що тут? Мене нудить від одного лише вигляду цього місця. Лікарня Маунт Месів закрилася після скандалу з міркування джера... державної таємниці в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Була знову відкрита в тисяча дев'ятому році. Компанію... Пс... Компанію, так? Так. Компанію, напевно. Психіатричні дослідження Мерков, що ховається під машкарою благодійної організації, е, Стільниковий, різко перестав ловити мережу приблизно в милі звідси. Схоже на глушилки. Навряд чи ш-, навряд чи ш-, навряд чи сигнал пропав сам по собі. Корпорація Мерков з-, з-, здавна наживається на філантропії, але для, на Америк-, але на американській землі ніколи. Те, що вони тут намагаються знайти, має бути дуже важливим. Може, хоч тепер вийде вивести їх на чисту воду. <clears throat> Тобто вони незаконною діяльністю займаються. Броньовані машини стоять тут. Так, це я вже зрозумів, що можна бігати. <clears throat> Відкриться? Ну, я так і думав. Може, якийсь цей прохід є. Тут, наприклад, от там двері є. А, тут замок. І тут, напевно, так, тут теж. Де це було? А ну, а як? Ага, не я.
Зрозуміло. Тобто взаємодіяти, напевно, буде на цей во, на ліву клавішу. О, можна так. Тут присісти треба. Тут ще одна двері. Ще одна двері. Так. А, вона теж не відкривається. Добре. Добре. І камера дозволяє збільшити, зменшити. Так, я, я це теж зрозумів вже. Так, ну, з нею взаємодіяти не треба, щоб лізти. Це вже добре. О, тут навіть пригати можна. А так. Ми йдемо в цю лікарню, виходить. А куди? Так, мутізм. Так, я вже це зрозумів. А я тільки що побачив, що в мене є батарея тут зверху справа. Тобто камера буде розряджатися. О, це неприємно. О, ось як це можна відкрити. Повільно типу відкривати. Так, тут нічого. Тут вибили двері взагалі. Ну, це круто. Я, я так вважаю. <laughs> Це був телевізор. Так. Мені це не подобається. Такі місця дуже вузькі якісь. Що тут є? Якось відкрити щось можна? О. Батарейка. Ага, наверно, я не буду, напевно, це робити. Що тут написано? Teamwork. О, кров'яка. Сліди чиїсь. Так, тут нікого? Нікого. О, ще одна записка. М, Документи. Психіатричні дослідження Мерку. Проєкт Вальрідер. Лікар лікарня Маунт Месів. Справа номер сто сімдесят чотири. Пацієнт В П Х Біллі. Дата консультації чотирнадцяте десяте дві тисячі дванадцятого, первинне звернення дванадцяте нуль четверте дві тисячі дев'ятого.
Вік дев'ятнадцять дев'ятнадцять, стать чоловіча, лікуючий лікар Карл Х'юстон. Не підтверджено. Чому це? Стан пацієнт підтвер... стверджує, що стан самонаправлених усвідомлених сновидінь триває. Спостерігається безпрецедентна активність морфогенетичних двигуна. Морфогенетичного двигуна. Продовжуємо четверту стадію гормональної програми. Симптоми. Спірометрія не може знайти бронхіальних утворень. Виділити еритроцити на гематокриті знову не вдалося. Вкрай високий ступінь занепокоєння. Томографія показує аритмію швидкого і повільного сну. Сміх у повільній фазі. Нотатка. Біллі цікавиться ситуацією щодо позову, позову його матері проти лікарні Й. Мерков. Це показує серйозні проблеми з безпекою. Ще Біллі стверджує, що джерело інформації стали криваві сни доктора Трагера. На замітку, єдиний Трагер, що працює на компанію, якийсь Річард Трагер, відповідальна особа в Ен Д М. Слід допитати весь допоміжний персонал і службу безпеки, а також удосконалити систему відеоспостереження, увімкнувши біометричне розповіз... розпізнавання. Психіатричне дослідження Мерков, проєкт Валерідер, лікарня Маунт Мессі. Так, якийсь Біллі тут був. А може ти не будеш так? Відчинити не можна, гаразд. Ну, я, я, я думаю, я закрию. Ага, то і повільно можна закрити. Десь є ці батарейки. Батарейки. Кров. Кров, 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 кров. Гаразд. <clears throat> Пригаємо. Я показую. Що? Опа. Це больний. Схоже. Так. <clears throat> Що у нас? У нас тут нічого немає. Так, що це. Ну, так, це не можна відкрити. Кров'ю стрілка намальована. І ще кров. Так, о, бібліотека. Я цього не очікував. Труп. Труп. Я закрию. Якось забагато трупів тут. О! Я його можу нюхати. Головою.
Ще один труп. Він живий ще.
They killed us.
Вони прибили нас.
They got out.
Вирахували.
The variant.
Варіанти.
You can't fight them.
З ними не можна боротись.
You have to hide.
Ховайтеся.
Can unlock the main doors through security control.
Головні ворота можна відкрити з диспетчерської служби безпеки. Він помирає? Його накололи.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Забирайтеся нахрен з цього проклятого місця. Він мертвий. І ще більше трупів. Голови. Ну. А він ж, типу, вони якась спецслужба, я так розумію, бо там же машини якісь стояли. Тут все. Мені це не подобається. А це не може бути білі, наприклад. А. Ну його поміняли якось. Що це? Туалет. Тут є батарейка. Є рука. Ну я не буду тебе тримати. Я думаю, ти сам можеш сходити в туалет. Так. М, Батарейка скоро розряджиться. Так, ще один тут прохід. А він туди заходив. А я можу туди вийти? Ні. Один. Якийсь кабінет А двісті п'ять. Ну пішли.
Little pig.
Про... Що? А, стоп! Це несподіванка. Оце ще хто?
And who are you, then?
А це ще. Я те ж саме хотів спитати тебе.
I...
А, розумію.
I see.
Всевишній послав мені апостола.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Та направити тебе в длань.
Guard your life, son. You have a calling.
Боже, син мій. Там я не встиг прочитати. Так. Якийсь батюшка. Чи псих просто. Виберіться з лікарні, відкрити головні ворота через диспетчерську службу.
Певно, в мене нотатка якась. Я всередині. Я всередині. Всюди трупи, кров, опіки. Зі стелі звисають мертві вчені, голови в ряд, немов пляшки в барі. Судячи з бейджиків, всі з дослідницького відділу Мерків. Мерков. Підставна шарашка Мерков, що допомагала їм заробляти нібито на благодійних проєктах. Нехай третій світ здихає, аби ще пару мільярдів відхопити. Цікаво, як вони збиралися викачувати гроші з цієї дир- діри повної психів? А цей оперативник, вони ж його як свиню на рожен понасадили. Велів мені забиратися нахрен звідси і кинуть, коні двинув. Шкода, я його не слухав, доки ще міг вийти з тим же шляхом, по якому прийшов. З цим я згоден. Опа, камера є. Все добре. Труп, труп, труп. Труп, труп, труп. Багато трупів. Дуже багато. О, ще. Документ, ордер. Подожди, подожди. Ордер на арешт майна. Звіт про стан пацієнта. Так, інформатор, так, я вже це читав. Проект Валерія Хопа. Корпорація Мерков підозріла підрозділ США. Ордер на арешт майна, справа номер два дев'ять чотири сім п'ять вісім один нуль чотири. Щодо арешту майна, психіатричний центр Маунт Месів, психіатричне дослідження Мерков, район пустелі Маунт Месів, Державне шосе сто дванадцять. Письмове свідчення під присягою, дані перед радою директорів заслуговують довіри. Агентство безпеки Мерков, А Б М, катастрофічне порушення в роботі системи безпеки. Зараження навколишнього середовища неминуче. Ми вважаємо показання та свідчення достатніми доказами для негайних дій з боку А Б М і підставою для видачі даного ордера. Даними документами визначається надати А Б М повний доступ до всіх споруд і обладнання і повністю передати керування його агентам. Відповідно до даного документа, ви і ваші спадкоємці відмовляєтесь від будь-яких позовів та вимог до корпорації Мерков та її дочірніх компаній щодо дії А Б М і обставин, в яких вони були необхідні, незважаючи на наслідки. О, це за мною кров була? О, прикольно. Хм. Це мною кров з'являється. Ну, я думаю, на цьому трупі, от на цьому от, охоронці, ми закінчимо. Так. Ну а з вами був Armurrey. Прощавайте.